Давайте подивимося центральну частину країни у травні та східну, так, що може відбуватися, які події. І так, центр, центральна частина нашої країни, дивимося, так, які енергії йдуть на травень місяць. І так, центральна частина країни, що по активності? Мені йдуть великі форс-мажорні ситуації по ресурсозабезпеченню. Тобто це ті ситуації, яких ми не очікуємо, і вони можуть бути достатньо агресивними. Багато буде підійматися емоцій. В центральній частині країни також будуть, знаєте, лякати, напружувати, захист буде працювати. Ресурси, в принципі, є для того, щоб триматися, але наслідкові енергії дуже сильні. Центральну частину країни будуть достатньо агресивно, активно так, намагатися усунути саме в травні місяці, тому треба бути дуже уважними. Мені йде втрата ресурсів, ресурсозабезпечення країни, і це буде дуже сильно впливати на загальну ситуацію. Так? Особливо темний період доби буде якось припадати тієї активності більше. Дуже такі енергії складні, в принципі, ідуть центральна частина. Давайте подивимося східну частину країни, так, також травень місяць, що там може відбуватися, так, східна частина країни, дивимося, які енергії будуть намагатися вести якісь розмови. Східна частина, ідуть циклічні події, теж мені іде втрата ресурсів, от, а, наслідкові енергії, так, тобто ці агресивні речі, які відбуваються зараз, вони будуть і в травні, розчарування багато, ну так, дуже важко. Наслідкові енергії тут взагалі дуже складно, ще складніше, так, ніж в центральній, ну ми з вами це і так розуміємо, але ми будемо спостерігати, окрім активного такого ще супротиву, будуть в травні місяці стосовно східної частини центральної будуть вестись якісь зустрічі, розмови, перемовини. От, і ці зустрічі як наче будуть відтягувати прийняття рішення, але якісь обговорення будуть. Багато буде ще якихось ілюзій з приводу тих а, ситуацій. Що стосується просування а, на східній частині, то мені іде дуже важко і агресивно, тобто просування, так. А, з приводу активного просування я не бачу, йде якось більше маніпуляцій, тобто все, що розказують, що буде в травні якесь просування, його